Сьогодні розбираємо досить важливе питання. Pocket Option. Що це взагалі таке? Як пояснити це простими словами? Все це ви сьогодні дізнаєтесь. Приємного перегляду. Прямо зараз я відкрив опис свого відеоролику, можете відкрити цей, який дивитесь зараз. І натискаємо на посилання, переходимо до процесу реєстрації. Буквально за 15 секунд поясню, як тут зареєструватись. Натиснули за посиланням, перейшли, далі вписуємо пошту, придумуємо пароль. Обов'язково прочитаємо договір предоставляння надання послуг, так ставимо галочку і натискаємо на кнопочку реєстрації. Реєстрація за моїм посиланням вам дає аж 3 плюшки. По-перше, бонус 50% до вашого депозиту. Наприклад, вносите 100 доларів, отримуєте на виході 150. Далі доступ до закритого торгового ком'юніті з навчанням, що буде досить цікаво новачкам. Далі це покажу у відео. І по-третє, персонального менеджера, котрий буде відповідати на будь-які ваші питання, хоч вдень, хоч вночі. Тепер я вже залогінився в свій існуючий кабінет. До речі, я його реєстрував саме за тим посиланням, про яке розповідав буквально 10 секунд тому. І погнали розбирати, що таке Pocket Option простими словами. По-перше, перед тим, як ви взагалі захочете поповнити рахунок, переходимо сюди, так, і натискаємо QT Demo. Це наш демо-рахунок з нереальними коштами. Тобто вам нараховують 50 тисяч віртуальних коштів, на які ви можете торгувати. Тобто відкриваєте будь-яку торгову пару. Так, от, наприклад, акції Apple. Щось подивилися і розбираємося по функціоналу. Вибираємо таймфрейм, наскільки хочемо зайти в цю угоду. Далі обираємо вверх чи вниз. Хочу зайти вниз. І таким чином ви пробуєте, тестуєте різні функції даної платформи. Зараз ця угода у нас закриється, плюс чи мінус без різниці, і ми прийдемо на реальний рахунок. Будемо розбиратись там. Таким чином, ви побачите, що функціонал взагалі не відрізняється. Прийшли ми на реальний рахунок, тут уже зовсім інші торгові пари. Так? По суті, якщо простими словами, то Pocket Option – це коли ви заробляєте або на рості, так, того чи іншого актива, або на його падінні. Тільки не як на ф'ючерсах на невизначений термін, а конкретно в якомусь часовому діапазоні. Тобто це може бути 1 хвилина, 3 хвилини, 5 хвилин, 30 хвилин, 1 година і 4 години. Мінімальний час угоди – це 1 хвилина. Тобто можемо зробити тут коротенький аналіз, так, технічний. От. Вималювати собі такий от рівень підтримки. Бачимо, що у нас його торкається. Ну, в принципі, отак от можемо запустити на одну хвилинку вниз, на 5 доларів. А поки в нас угода там відпрацьовує, хочу вам показати наш торговий канал, де ми і проводимо все навчання. По-перше, ми тут працюємо, починаючи з психології, так, закінчуючи торговими сигналами. От, ми фіксуємо кожного разу баланс до торгівлі і баланс після торгівлі.
Далі, от, психологія крупних гравців, наприклад, ну, дуже і дуже багато аспектів, яких ми навчаємо абсолютно безкоштовно. Тож не зволікайте, контакт менеджера в описі, пишіть, і ми вас обов'язково додамо. Тим часом у нас залишається буквально 10 секунд до закриття цієї угоди, і вона, в принципі, відпрацьовує саме по нашому аналізу. Чітко від цього рівня підтримки вона відбилася, його не пробила і пішла вниз. Все, ми трошечки заробили, тепер можемо перейти сюди, в закриті, і тут буде повністю наша історія угод. Так? Також, дивіться, якісь тут є відсоточки, плюс 92, плюс 90, 88 і так далі. Це відсоток прибутковості, тобто заходите в угоду на 100 гривень, зверху заробляєте 92. Тобто на виході отримуєте 192. Якщо ви ж не відпрацьовує ваша угода, тобто поставили вниз, а графік пішов вверх, то ви втрачаєте 100. Це 92% прибутку. Обов'язково це враховуйте. Тож, сподіваюся, я вам пояснив, що таке Pocket Option простими словами. Якщо хочете дізнатись про цю платформу більш детально, пишіть обов'язково нашому менеджеру, він веде вас в курс справи. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!